Поглянь, типові шестикласники. Вони ходять до школи, дружать, виявляють перші симпатії. А ось ці ж діти, але вже у доісторичні часи. І замість протистояння з бешкетниками вони тікають через джунглі від печерного ведмедя, шаблезубого тигра, шукають можливість розпалити багаття та добути їжу. Як таке трапилося? Мерщій переглядай відео. Мабуть, немає людини, яка б не читала твори дитячого письменника Всеволода Нестайка. Дивовижні пригоди в лісовій школі, Тореадори з Васюківки, неймовірні детективи, чарівний талісман, яскраві персонажі, захопливі пригоди й авторський гумор. Повість «Дивовижні події в шостому Б» відкриває перед читачами незвичайний світ двох друзів – Лесика та Жори. Лови фісташку. Повість – середній за обсягом, більший від оповідання розповідний твір, у якому змальовано події із життя кількох героїв протягом досить тривалого або насиченого подіями часу. Головні герої твору Всеволода Нестайка Лесик і Жора навчаються в шостому Б класі. Лесик був фантазер. Коли, наприклад, він бачив на вулиці перехожого, у якого випиналися лопатки, уява якось сама собою домальовувала на тих лопатках срібні крила. З холош незнайомця вибухав вогонь, і реактивний перехожий злітав у небо, щоб там наздогнати авіалайнер, відчинити на льоту двері і зайти в салон, перелякавши пасажирів. Починалися карколомні пригоди. Жора – цілковита Лесикові протилежність. Жора – абсолютний реаліст, серйозний, поміркований. Він – відомий на всю школу юний технік, конструктор і винахідник. Моделі його різних машин і механізмів постійно експонуються на станції юних техніків, на республіканських конкурсах і виставках. Жору торік навіть показували по телевізору. Лесик і Жора – друзі. Живуть в одному будинку на одній площадці. У школі сидять за однією партою, але Жора ставиться до Лесика з дружньою поблажливістю, як ставляться старші до молодших. Хоча, до речі, старший саме Лесик, правда, всього лише на півтора місяця. Такий уже закон – серйозність і позитивність завжди старші за балакучість та легковажність. Лесикові батьки – люди мистецтва. Тато – художник, мама – музикант. Жорині – науковці. Тато – доктор технічних наук, мама – кандидат наук, хімік. Може, саме тому один із друзів творчий та вигадливий, а інший живе за графіком, плануючи все життя по годинах і навіть по хвилинах.
У творі дві сюжетні лінії. У першій відображено реальне життя хлопців: школа, перше кохання, відносини з батьками, загадкова історія з Альпійською гіркою. У другій, фантастичній, Лесик розповідає Жорі свій сон, у якому вони вдвох опиняються в доісторичному світі та протистоять різним небезпекам. Установи відповідність між реальним та фантастичним у творі. Реальне. Альпійська гірка, приїзд академіка, маленька гарматка, трійця бешкетників, Малявка, Довгий, Злюкін, завгосп Прометей Гаврилович. Фантастичне. Олімп, доісторичні часи, печерний ведмідь, волохаті гоміноїди, які уві сні Лесика підозріло нагадують Малявку, Довгого та Злюкіна, мамонти. Всеволод Нестайко порушує у творі багато проблем. Серед них такі: дружба та її значення у житті, батьки і діти, перше кохання, значення навчання в житті, стосунки між учителями та дітьми, відповідальність за вчинки, чисте сумління, сприйняття світу різними типами особистості, фантазія та уява, поведінка в складних ситуаціях, боротьба кожного і кожної за людину у собі. Протягом подій герої еволюціонують, проходять певні випробування та змінюються. У реальному світі Лесик і Жора стикаються з наслідками власних вчинків та усвідомлюють. Методи пізнання світу різні. У науковців аналітичний, розумовий, у митців емоційний, почуттєвий. Але і там, і там, і взагалі в усій людській діяльності в основі лежить совість. Узагалі найвизначальніша риса виду Homo sapiens, людини розумної, зовсім не розум, а саме совість. Якщо розум ще можна підозрювати в якихось інших істот, то совість притаманна тільки людині. Але риса це не вроджена. Цю рису треба виховувати в собі. Невтомно, невідступно. Все життя. Важко це, але необхідно. Хто виховає, той людина. Тож, мабуть, не дарма Лесикові наснився сон саме про доісторичні часи, адже це показало, що людина завжди залишається людиною, де б вона не опинилася, з усіма своїми вадами та чеснотами. А вже виховання совісті залежить особисто від кожного і кожної з нас. Тема повісті «Дивовижні події у шостому Б» – розповідь про життя двох друзів-шестикласників та їхні пригоди. Ідея твору – люди несуть відповідальність за власні вчинки, тож чисте сумління залежить від кожного, кожної особисто. Хто такі педабоги та яку нараду на Олімпі вони проводили? Як вижити в доісторичному світі? І хто зруйнував Альпійську гірку, гордість усієї школи? Про все це ти дізнаєшся, прочитавши повість Всеволода Нестайка.
Запам'ятай, за жанром твір Всеволода Нестайка «Дивовижні події в шостому Б» – повість. Середній за обсягом, більший від оповідання розповідний твір, у якому змальовано події із життя кількох героїв протягом досить тривалого або насиченого подіями часу. Тема – розповідь про життя двох друзів-шестикласників та їхні пригоди. Ідея – утвердження думки про те, що люди несуть відповідальність за власні вчинки, тож чисте сумління залежить від кожного або кожної особисто. Лесик і Жора – головні герої твору. Вони різні, але це не заважає їм бути найкращими друзями. Всеволод Нестайко розкриває багато проблем у творі: дружба та її значення в житті, батьки і діти, перше кохання, значення навчання в житті, стосунки між учителями та дітьми, відповідальність за вчинки, чисте сумління, сприйняття світу різними типами особистості, фантазія та уява, поведінка в складних ситуаціях, боротьба кожного та кожної за людину у собі. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, відкривай разом із нами світ художньої літератури.